Друзі, всім привіт! В суботу таки довелося заїхати ще в супермаркет, щоб придбати деякі продукти, тому швиденько розповім, що саме, адже обіцяла звітувати буквально про всі наші закупівлі. Нічого, щоб не випадало <laughs> з загального звіту за місяць. Отже, супермаркет Netto. І прямо почну з того, який big fail, так званий, таку помилку я зробила. Саме через те, що була неуважна. Справа в тому, що зараз там акція на ось таку газовану мінеральну воду. І 6 пляшок і одну сьому безкоштовно в подарунок. І я взяла упаковку з шести ось таких пляшок. Тут літр 250 мл, коштує вона 2,32. І сміливо взяла, не розглядаючи сьому пляшку. Але <laughs> вже коли оплатила і перевіряла <clears throat> біля каси те, що я придбала, ціни і так далі, побачила лише тоді, що я взяла зовсім іншу пляшку. Ну, вона теж зелена. <laughs> Те, що назва інша, я помітила занадто пізно. Нехай ця вода, вона ще й дорожча набагато, майже в два рази. Тут їй всього 1 літр, а коштує вона 60 центів. Ось така водичка, нехай спробуємо таку вишукану <laughs> дорожчу. Так би ми її не купили. І нагадую, що відкрили для себе ще один спосіб додавати сироп в таку газовану воду і отримувати повноцінний газований напій. Тим більше, що ось ця власна марка супермаркету Netto, це завжди дешевше, ніж інші марки і бренди, тому <clears throat> це така ось економія, ще й дуже смачно. Далі конфлекс. Це ось такі пластівці для сніданку з цукром. Солодкі в нас є не солодкі, слабо солодкі, вони якось не так дуже йдуть. І з йогуртом пропонувала дітям і цукор додавати, ну не так їм смакує, як саме солодші пластівці, то взяла, бо вже давненько не купувала. Швидко закінчується, щоб ви розуміли, ці 375 грамів це на один раз. Один раз п'ятьом дітям поснідати. Думаю, завтра це і станеться. А далі чай закінчився, 75 центів, всього коштує 25 пакетиків, саме такий купуємо, просто чорний чай. Тож, так, це те, що закінчилось, те, що треба було докупити. Взяла ось таку кукурудзу консервовану, теж інколи замість салату до гарніру додаю <clears throat> потрошку ось такої кукурудзи, тож поповнила запас. Ну, насправді в нас її вже давно не було. А морозиво, ваніль, ось такий бакет, коробка. Тут пів кіло його, ну майже пів кіло, 1000 мл банка. І це Коштує євро 64. Далі. Угу. Сироп ще взяла, не закінчився з чорної смородини сироп, але додала ще ось такий, тим більше, що з лимону він найбільш такий економічнішу ціну має, євро 68, тут 750 мл. Виходить такий справжній лимонад, якщо ще й з газованою водичкою, це дуже смачно. Ось такі яблучка Golden. Єдине, що є деякі ось трошки придавлені, поганих прямо немає, але точно їстимуть спочатку, обиратимуть ті, що без плямок. Думаю, швидко впораються. За сьогодні-завтра вже не залишиться нічого, мабуть. А дещо, якщо щось не підійде, я використаю для яблучного пирога. Тим більше, що ціна дуже приваблива, 3,49 за 3 кілограми. Тож, ось так. Ну, євро 15, рахуйте, кілограм яблук, це доволі непогана ціна. І хліб. Хліб для сендвічів ось такий, тостовий, свіженький. Тут його має бути пів кіло. Так, 550 грамів і коштує це євро 0,8. Ось так, за 14 євро я сьогодні скупилася. <laughs> Трошки з водою наплутала, але то не страшне. Все буде смачно. І, ну, одна пляшка в подарунок, це вона там за 30 центів мала бути, чи за 35 центів. Ну, таке. Така собі теж <laughs> економія незначна, тож не страшно. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було хоч трошки цікаво. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Продовжую далі для вас знімати, звітувати про всі-всі-всі, буквально всі наші закупівлі. Дякую, до нових зустрічей. Бувайте!